Уяви, ти зробив одну три D-модель і її купляють десятки разів. Поки ти займаєшся своїми справами, гроші продовжують надходити. Створюєш більше моделей і дохід росте. Звучить занадто добре, щоб бути правдою? Хм, давай розберемось. Сьогодні ми подивимось, наскільки реально заробляти на маркетплейсах три D-моделеру. Розберемо дві найпопулярніші платформи – це TurboSquid і Sketchfab, які в них правила, що потрібно, щоб твою модель прийняли, як отримати перші продажі і яким чином моделер може заробляти тут тисячі доларів. Щодня тисячі студій і компаній шукають готові три D-моделі. Це швидше і дешевше, ніж замовляти з нуля. Маркетплейси перетворилися на величезний глобальний ринок. Тут купують клієнти з усього світу. Для великих компаній сто-п'ятсот доларів за модель – це буденна витрата. Зате для моделера це відчутний заробіток. Це відео – це частина серії про актуальні способи заробітку на три D-моделюванні. У наступних випусках ми розберемо інші напрямки від фрилансу до роботи з студіями та YouTube анімаціями. Тому підписуйся, щоб нічого не пропустити. Ось у нас TurboSquid, один із найстаріших та найбільших маркетплейсів. Тут купують кінематографісти, рекламні агентства, архітектори з усього світу. Саме тому тут середній чек моделі п'ятдесят, сто і навіть п'ятсот доларів. Але конкуренція тут також серйозна. І так, на TurboSquid є різні категорії моделей. Давайте глянемо саме популярні. Ось я вибрав тут ціну від шістсот до вісімсот доларів. Ось у нас топові моделі. У них відразу, я замітив, от зразу видно, що в них дуже жорстка деталізація. Вона виглядає прям дуже реалістично, тобто це як, як справжня камера, але в три D об'єкті. Також ось у нас є мотоцикл. Візьмемо мотоцикли. Бачу, дуже багато, я замітив, і це реально працює, дуже багато різних скріншотів, дуже багато різних варіантів. Тобто тут людина за шістсот дев'яносто сім доларів получає дуже багато різних видів мотоциклів. Також зверніть увагу на рендери, то вони з різних сторін є, показана сітка, і це приклад дуже правильного оформлення сторінки. Тобто тут ця ціна, вона є заслуженою. Якщо ви також будете брати за приклад ось такі подібні моделі, то ваш чек на моделі буде дуже високий. Далі гортаємо вниз, і у нас тут також теги є. Дуже важлива деталь, тобто використовуйте теги, якими активно користуються користувачі, в яких високі чеки. Просто берете, копію, копіюєте і собі ставите. Але зверніть увагу на те, що тут мотоцикли у нас, наприклад, це Hard Surface об'єкт. А якщо у вас, наприклад, буде персонаж, то пошукайте відповідно персонажа, який має хороший рейтинг і хорошу ціну. Тому ось це є прикладом гарного оформлення моделі і гарних рендерів, тому можете рівнятися на такі моделі.
І просто орієнтуючись на них, робити собі подібне і мати також гарні чеки. Зараз я вибрав від нуля до ста чотирьох доларів. Візьмемо, порівняємо модельки. Ну, зразу замітні, замітно, що менш деталізовано, наприклад. Візьмемо ось ці ягоди. Ну, вони виглядають, ну, якось так пластмасово. Такі нереалістичні, тобто видно, що недопрацьовані. Хоча по рендерах, от, наприклад, вишні класно виглядають. По рендерах дуже класно теж зроблено, дев'яносто чотири долари. І тут людина також постаралася, правда, <laughs> з ягодами їй не пішло щось. Добре, повертаємось. Також зверніть увагу, наприклад, ця маршрутка, ця фура. Візьмемо цю фуру. Класно зроблено, бачу дуже багато рендерів, тобто люди реально за ці дев'яносто дев'ять доларів стараються, але видно, що моделька трошки така пластмасова. І якщо порівняти ті дорожчі моделі, то ну, якість, звісно, більш відчутна. Тобто по мотоциклу видно, що він прям як, як справжній. Також люди заманюють клієнтів собі через те, що вони ставлять знижки, поставили сорок відсотків знижки, і це також спонукає людину на те, що вона там може зекономити гроші, спонукає людину на покупку. Самі фігурки справді виглядають, ніби <laughs> ними користувались. Також дуже круті рендери, ну дев'яносто доларів заслужені. Також зверну увагу на теги, також на опис, це все також дуже важливо. Тому якщо повернутися до наших вантажівок, до літака, наприклад, то цей цінник, то перше, на що можна звернути увагу, це те, що тут тільки три моделі, і це через це у нас вже нижчий цінник стоїть. Е, так, е, вони, звісно, одинакові по дизайну, тобто людина, якщо купить цей пак, то вона зможе використати його в різних цілях. Але знову ж таки, якій людині потрібно буде, наприклад, там іменно цієї марки ці об'єкти, тобто фура, там літак і, там, і так далі. Тому на це також звертаємо увагу, тобто скільком процентам людей буде потрібно іменно оці, оці об'єкти. І повернемося, наприклад, до тих самих е, мотоциклів. Мотоциклі реально круті, як для колекціонерів, так для якоїсь ігри про мотоцикли. Справді, їх можна використати дуже багато де, і також люди тут дуже багато поставили різних варіантів, також підсвітили сітку, тобто якщо будуть використовуватися в ігрі, то людина буде бачити, ага, тут така сітка, виглядає дуже чисто, блін, хочу взяти собі. Тому е, такий цінник у нас. Отже, щоб модель реально продавалась на TurboSquid, важливо не тільки зробити її якісно, а й правильно оформити, додати кілька красивих рендерів, детальний опис, теги та формати і гарна подача дорівнює більше переглядів і більше продажів. Sketchfab – це маркетплейс із сильною ком'юніті та зручним онлайн-переглядом моделей. Тут чудово продаються ігрові асети, персонажі, стилізовані об'єкти. Чек, звісно, трохи нижчий, ніж на TurboSquid, але простіше отримати видимість, тому для новачка це ідеальна точка старту. А тепер глянемо топ-продажі на Sketchfab. Як ви можете бачити, по переглядах у нас Лідирує така дівчинка. Тут триста тисяч переглядів. Є різні у нас тут е, варіанти від якихось анімешних. До речі, вони, бачу, дуже заходять на Sketchfab, дуже популярні. Ось, до якихось стилізованих, як оця дівчинка, як оці об'єкти, також як оцей готовий сет з різних моделек, можемо його розібрати також. Це у нас русалки, тобто або русалка, або людина, або дівчинка з рогами. Коротше, з цього можна зробити різних персонажів, різні варіації для ігри або для будь-якої е, другої діяльності. Так, дуже цінний сет, його також можна тут придбати на фабі, правда. Е, хочу сказати, що на Sketchfab напряму не можна купити моделі. Вони, тобто, всі перейшли на фаб, ось цей фаб. І отут уже напряму можна купляти модельки. Тобто фаб це від Unity йде, і тут, е, получається, об'єдналися різні, тобто з Unity різні моделі, вони всі об'єднались, тобто Sketchfab моделі, з Unity моделі, з Unreal моделі і з усього всього, і виходить, що всі моделі тепер уже тут можна придбати. Тобто у Sketchfab ми напряму не можемо придбати. Ось тут просто є, наприклад, перегляди, скільки зірочку поставили, тобто лайк, ось, і все. Більше ми нічого не можемо з цим зробити, хіба що ще переглянути модельку можемо і все. Купляти вже напряму ось тут. Добре, повертаємось до наших русалок. І саме через це, що така велика практичність, така велика кількість деталей, це як конструктор, можна сказати, і через оцей продуманий хід автор зміг, я думаю, <laughs> багато заробити на цьому. Тобто із ста чотирнадцяти тисяч, я думаю, багато людей купило в нього модельку, і можете брати приклад, наробити ось таких асетиків і продавати їх всіх разом. І для людини це буде круто, тому що вона зможе відразу все і використати в ігрі. І тим більше також зверніть увагу, що все в одному стилі, тобто все в одному стилі, це все якраз підійде до якоїсь ігри або для якоїсь іншої діяльності. Тож повертаємось до наших взагалі всіх модельок, які є популярними на Sketchfab. Можете звернути увагу, що тут багато анімешних модельок, і це ми можемо віднести до того, що зараз такий тренд, що ну, анімешні моделі, вони гарно продаються, людям, людям цікаво на них дивитись, і багато ігор зараз з'являється, мультфільмів з анімешними якраз моделями, тому зараз в тренді і можна на цей тренд попасти і також гарно заробити. Також хочу, аби ви звернули увагу на саму якість рендера, тобто як люди стараються показати свою модель. Тобто, якщо у вас буде гарний рендер, людині, людині буде реально от цікаво, класно подивитись от на вашу модельку, і буде приємно зайти, і це збільшить шанси на те, що вона її купить. Тобто, мені здається, дуже багато процентів, аби отримати багато покупок своєї моделі, це потрібно гарний рендер зробити, і аби вона гарно відображалася в самій програмі Sketchfab. Також зверніть увагу на те, які всі моделі чисті. Вони дуже чисто зроблені і у співвідношенні до чистоти і до гарної подачі самих моделей виходить так, що вони стали от популярними і у них багато покупок і багато лайків, багато коментарів, і це все також насправді впливає на покупку моделей. Зараз ми знову на Фабі, тобто Fab – це платформа, де ми можемо придбати моделі з Sketchfab та взагалі інших платформ, які об'єдналися в одну єдину. Це насправді круто, тому що декілька різних платформ, вони об'єднані в одну, і виходить так, що більше клієнтів і більша можливість продати свої моделі, більше людей можуть її купити. Але знову ж таки, це означає, що і більша конкуренція. Тому якщо розвивати тільки сам Sketchfab, то у вас не вийде багато заробити і у вас не буде багато покупок. Але якщо ми будемо розвивати Sketchfab, наприклад, і інші платформи, які тут є, також пов'язані, тобто ми всі ці платформи будемо розвивати, то вийде дуже гарно заробляти. І це насправді я можу сказати, що плюс, особливо для людей, які реально шарять і готові працювати. Заробіток залежить від кількості і якості моделей. десять-п'ятнадцять якісних асетів дають п'ятсот тисяч доларів на місяць. Топові автори з сотнями моделей отримують десятки тисяч. Тут усе вирішує регулярність і розуміння попиту. Найкраще продається меблі й техніка для інтер'єрів, ігрові асети, зброя, персонажі, будівлі, транспорт. Важливо робити моделі, які реально потрібні ринку. Додай якісні прев'ю, зрозумілий опис і точні теги. І навіть коли тільки починаєш, то перші вдалі роботи вже можна викладувати на маркетплейси. Спочатку якісь моделі не купуватимуть, інші підуть у плюс. Саме так у тебе буде формуватися досвід та розуміння попиту. Ну і пам'ятай, не обмежуйся одним джерелом. Поєднуй маркетплейс і фриланс, так ти будуєш стабільний та гнучкий заробіток. Замовлення дають швидкі гроші, а маркетплейси створюють пасивний дохід. Новачкам краще починати із Sketchfab, там простіше отримати перші перегляди і продажі. Вивчи топові моделі, ціни, теги, а TurboSquid уже підключай пізніше, коли портфоліо стане сильнішим. Там чеки будуть більші, але і конкуренція жорсткіша. TurboSquid і Sketchfab – це можливість один раз створити модель і продавати її багато разів. Це реальний спосіб побудувати пасивний дохід у три D моделюванні. І це лише один із напрямків. У наступних відео ми розберемо інші шляхи заробітку у три D. Тому підписуйся, щоб нічого не пропустити. Щоб почати заробляти на цьому, не потрібно мати якісь особливі навички. Наші студенти вже за два-три місяці навчання у три D моделюванню під керівництвом наставників отримують перші замовлення. Частина працює у компаніях, Інші комбінують стабільний дохід зі студії та пасивний заробіток на маркетплейсах. Це і є головна перевага професії три D-моделера. Тобто ти працюєш творчо, вибираєш формат і поєднуєш кілька джерел доходу.